Така, коротше, проблема. Наче чистив сопло, но все одно. Ось такі ось. Не можу зрозуміти, в чому проблема. Підкажіть, будь ласка. З чого все почалося найпростіше? Це, наприклад, ось. Наче воно друкувало нормально, була така окромка на цьому принтері. Ну, ось поставив цей Bambu Lab Basic. І щось воно, коротше, друкує ті самі соплі, не зрозуміло. Тобто немає нормальної базової поверхні. В чому може бути причина отакі соплі?